Новина, е, яку чомусь у нас в медіа пройшла непоміченою, а дарма, бо це велике розслідування Ф Б К про Кирила Дмитрієва, переговорника Путіна і Росії в Білому домі.
Мгм.
Ця людина народилася в Києві, навчалася у Сполучених Штатах, працювала потім у структурах Пінчука і має досі, скоріш за все, українське громадянство, бо від української влади не було повідомлень, чого позбавляли цього громадянства, хоча він і має в тому числі і російське громадянство. Так от він потім поїхав працювати в Москву, одружився на подружці доньки Путіна, але найцікавіше все ж таки, хто його батько. Це Олександр Дмитрієв. Відповідно, мабуть, він зараз найбагатший професор і доктор наук в Україні, бо синочок на нього переписав купу нерухомості по світу, відповідно, офшорних компаній, рахунків і так далі, і так далі. І виглядає так, що поки батько десь тут в Києві сидить під обстрілами, а його синочок Кирил спокійно їздить домовлятися з Трампом про капітуляцію України. Дуже цікава історія, погодьтеся.
Ні, історія взагалі цікава. Ну, я думаю, що батько Дмитрієва, мабуть, десь теж зараз більше в Іспанії, мабуть, ніж в Києві. Переписування на нього майна було тільки через те, щоб Дмитрієви під санкціями, під міжнародними санкціями, і таким чином він просто уникає від санкцій. Це абсолютно стандартна ситуація, тут нічого особливого немає. Я не впевнений, чи Дмитрієв отримав українське громадянство. Просто за фактом чого? Дмитрієв народився в Києві. Так, за правом народження він мав би право його отримати, але коли? На момент утворення незалежної України він з вісімдесят дев'ятого року вже жив в США і навчався в США. Чималий термін. Після того він там ще попрацювати встиг, він звідти приїжджає до Росії, там довший час працює, і якщо я не помиляюся, тільки з дві тисячі сьомого по дві тисячі одинадцятий рік він жив в Україні. Тобто обставину, хіба би він той період через Пінчука просив, щоб йому видав український паспорт, я до кінця не розумію, а для чого? І я просто не впевнений, чи він мав колись той період, коли би він міг отримати українське громадянство. Тому, напевно, все-таки ні. Робота в сфері у Пінчука, вона дає йому достатньо інформаційного можливості для того, щоб добре прораховувати те, що відбувається в українській владі, в українських політичних колах, і в українській економіці, і в українській оборонці. Він знає, що таке Україна. Він знає українських олігархів, не тільки Пінчука. Він дуже добре володіє ситуацією в нас і політичною, і всією іншою. Знаєте, в чому певна особливість, чим він відрізняється? Я колись не раз стикався з рашистськими різними там представниками ще в старі, в старі часи, коли ще був депутатом, ні про яку війну ще мови не йшло, вони тут до нас приїжджали регулярно, ми на якісь конференції туди їздили. І я пригадую їхні якісь оцінки і прогнози, і я їх весь час питався: ребята, а чому ви не изучаете матчасть? Знаєте, той такий старий був анекдот, изучайте матчасть, ребята, иначе бьют больно. Отже, чому ви її не вивчаєте? Чому так тупо?
Вони кажуть, ну а що, справді? В них це було здивування. Вони вважали нижче своєї гідності е, знайомитися з українськими законами, з певними українськими традиціями. Єдине, що вони вивчали чітко, це соціологія, яка робилася в Україні. Оце вони завжди вивчали. І от вони дуже часто роблять абсолютно російські е, різні експерти дуже немудрі висновки, на цьому вони провалюють все. Навіть та історія, коли вони впевнені були, що у двадцять другому році українці їх будуть зустрічати хлібом, сіллю, всім іншим, це теж частково через те, ні, там, звичайно, колосальна корупція, розкрадання коштів, і дякувати Богу тим розкрадачам, що розкрали, а не вкинули в виплекування тут п'ятої колони в Україні, то добре. Так що російські розкрадачі, російські злодії – це наші ситуативні союзники. Але основ, одна з основних причин – вони просто не прораховували, вони навіть не збиралися досліджувати реальних обставин в Україні. Отже, Дмитрієв відрізняється. Він це знає, він це вивчає, він це досліджує, він розуміє нашу матчасть, він розуміє, що є певні межі, яких Зеленський не може переступити, і це буде провал, це буде програш. Хіба що можна це робити для того, щоб показати там Зеленського там непоступливим ідіотом і Трампу на цьому робити підштовхування якісь там. А є речі, в яких він прекрасно знає, що тут можна обійти, тут можна продавити, і тут е, населення відразу на це не спохватиться, тому що це не є серед таких, знаєте, е, тригерних е, тем, і воно проскочить, і отут можна видавати більше. Це дуже підступний противник. Але я б його не розглядав взагалі, як в нас його розглядають, як українську. Ні, він спец по Україні. Те, що він народився в Україні, у нас багато хто народився в Україні, а працюють на різну там російську ідею, починаючи там від Любарської і всіх інших. Вони всі понароджувалися в Україні. Це нічого абсолютно не означає. Просто він, на відміну від інших, добре знає і розуміє Україну. А решта, ну, він дуже вмілий дипломат, переговорник. Але там інша річ цікава. А про що він веде тему? Насправді в цих переговорах з російського боку, і дуже велика частина тих переговорів присвячена зовсім не питанню України. Пригадуєте, як в нас обговорювали, що та Трамп говорив з Путіним дві з половиною чи скількись там годин. Та насправді вони не про Україну говорили. Вони говорили з Путіним зовсім про інше. І під час розмов, в яких він бере, Дмитрієв бере участь, теж Україна не є єдиною темою, далеко не єдиною, і навіть не основною. Ми маємо зрозуміти, що більшість питань про Україну вирішені вже давно. Питання йде про те, щоб Росія погодилася на якісь кроки, які потрібні США, не Україні, а США, і щоб вони вибудували своє певне партнерство на своїй довірі, а припинення війни – це просто той фетиш, який потрібний Трампу, щоб показати, що можна з Росією далі працювати. І от вони це узгоджують. І Дмитрієв, він відповідальний про економічно-інвестиційно Росі... ресурсний блок.
Оце і є основна тема переговорів, бо те, як ділити Україну, вони вирішили ще в квітні місяці минулого року. От рівно рік тому команда Трампа, яка ще на вибори, і Кіт Келлог тоді там був головний, а не Віткофф, тоді вони це вже засвітили. Вони чітко сказали, там, де зупиниться бойові дії, там буде нова границя. Вона ніким не буде визнана, вона буде визнана, що це окуповані там території, але це буде новий кордон. Це вирішено рівно рік тому. Ну, трошки менше, рік без двох тижнів тому. Це було заявлено. Питання НАТО вони давним-давно вирішили. Кучу інших питань, все вирішено. От чому зараз, коли йдуть якісь комюніке, все, ми дивуємося, стоп, от розказували про розмову з Путіним. Там щось згадали чуть-чуть мігцем згадку про Україну, війну в Україні, згадали мигцем, але не згадали ключових питань. Тому що ті питання вже давно не обговорюються. І вони з українською делегацією теж давно не обговорюються. Українська делегація, яка тут розказує, ні, ми не поступимося, не відмовимося, це вже відмовилася ще до виборів Трампа задовго, повністю погодилася, змирилася, сказала, так, ми це визнаємо і погодилася з цим. Це нам розказують, що ні. А розмови ведуться зовсім про інше. І от чому штука? Роль Дмитрієва – зацікавити Трампа, зацікавити його в тому, що Росія вигідна, цікава для США, і в зв'язку з цим треба пожертвувати якимись там моментами демократичного світу, всього іншого, плюнути на це, тому що це є бізнес. Оте, що Трамп часом сам говорить, хоча все одно має тут якісь обмеження. А Дмитрієв маємо доказати, бізнес перш за все. Нічого особистого, тільки бізнес, бізнес і нічого, ніяких інших питань. От це є основне завдання, тобто перевести переговори з військового, геополітичного, з плану навіть моралі, моралі гуман... напрямку гуманізму, з всіх цих секторів перевести в сектор чистого шкурного інтересу, ну, шкурного чи інтересу для держави. Всі ті вигоди, які здобудуться, в тому числі від колонізації України американським бізнесом, то що Трамп сам на цьому не все заробить. Ні, Трамп там теж чомусь збагатиться, якісь фірми з ним пов'язані змагатяться, але в основному цим заробить Америка. Цим відкупиться від американців за ті втрати, які йдуть, скажімо, в інших питаннях. І от завдання Дмитрієва – перевести в основному ті розмови в таку комерційну ланку. Ми всім торгуємо. Ми торгуємо Україною, ви торгуєте підтримкою України, ми торгуємо тим, що на окупованих територіях. Вони пробують тягнути Трампа, саме Дмитрієв пробує втягнути у ці рідкісноземельні елементи, так, в ці метали. Причому на території України, як це організувати так, щоб для Америки це не було занадто великою ганьбою, що вони на окупованих територіях разом з окупантом видобувають. Вони шукають механізми, де Америка ніби буде взагалі ні при чому. Видобуває хтось інший, а просто використовуються якісь американські технології, інвестиції будуть в якийсь там Ніжньоюрськ, а тут В Україні будуть працювати на окупованих територіях якісь їхні інші компанії чисто російські, які насправді будуть за схемами офшорними контролюватися американцями. Тобто оце все Дмитрієв має запропонувати. Це є перша частина. І друга частина, ну оце те, що в них називається викликання довіри. Дмитрієв – людина, яка, на відміну від, скажімо, того ж самого Зеленського чи Путіна, ідеально володіє англійською мовою. Вона для нього фактично рідна. Дмитрієв може, розуміє психологію американців. Він дуже добре розуміє психологію Трампа. От, до речі, я тут можу порівняти ситуацію, яка була у Порошенка. Чому ніякий Дмитрієв, ніхто не міг зіграти тоді роль? Бо Порошенко виявився сильніше. Ну, перше, на відміну від Дмитрієва, він президент країни, який говорить мовою, яку розуміє Дональд Трамп. Це не просто хороша англійська мова, це та англійська мова, яку Трамп може зрозуміти. Йому не можна говорити якісь плутані речі, як говорить Зеленський. Зеленського спробуйте українською зрозуміти, коли він говорить не з листочка читає, а десь відповідає на якісь питання. От люблять дехто з моїх колег, ну за це треба молоко виписувати за шкідливість. Там така пані Вікторія є в Телеграм, інші, вони іноді беруть і просто по буквах розшифровують виступи Зеленського. Тепер собі уявіть, що він це говорить англійською мовою, якої майже не знає, і він це говорить до Трампа, який взагалі не може зрозуміти, що йому кажуть. Оце розмови такі. Путін теж не може нормально говорити, потрібний переклад. Зеленський ще відмовляється від перекладу, це катастрофа, повна катастрофа. І тут раптом Трамп має розмову, чи його представники мають розмову з людиною, яка, які, яка говорить з оксфордським акцентом, з логікою дій випускника американських кращих університетів, Ліги Плюща, який дуже добре розуміє, як пожартувати по-американськи, щоб американці це зрозуміли, щоб їм сподобалося. Оце є вибудовування довіри. Це те, що просто провально бракує українській дипломатії. Чому ми просто з тріском програємо все і програємо всі наступні раунди. Всі раунди будуть програні, всі. Тому що від нас немає переговорників. Ну, хто від нас? Єрмак, який говорить англійською, яку ніхто не може зрозуміти, англомовні не розуміють мови англійської Єрмака. Зеленський, ну, зараз вже Зеленського не пускають. Е, Умеров, який залежний все життя Умерова, Умерова зараз в руках американців, їхньої міграційної служби. Його родина має право на проживання в Америці. Він вивіз їх перед вторгненням, всіх до, до третього, четвертого коліна вивіз, всі гроші, весь бізнес. Отакий у нас міністр оборони, який з, не вірив в можливість того, що збережеться українська держава. Все повивозив. Всі вони живуть в США, але вони ще не отримали американських паспортів. Якщо він скаже хоча б один раз слово «ні» американським переговорникам, його родина, як пробка шампанського, вилітає зі США. Можете уявити, на кого і на що буде працювати цей переговорник, при тому, що англійська в нього то справді добра.
Але вони неймовірно низького рівня. Навіть Сибіга теж зірок нехай з неба не хапає, але після першого раунду, що він не встрявав, його прибрали з переговорної групи. Ну, я перепрошую, хто має в нас бути опонентом ар- аргументам Дмитрієва? От хто? Ну, у нас просто нема жодного переговорника, який міг би просто конкурувати по аргументації по всьому. А Трамп має в даному випадку того, кого він хоче чути. Ну, Трамп, його оточення і всі інші. Тому це просто, ну, це не співрозмірні речі, як випадковому е, хлопчику з вулиці сказали сісти зіграти в шахи з гросмейстером. Ну, це поразка умисно запрограмована. Я ще раз кажу, ну, у нас є той же самий Порошенко, який може вести ті переговори і вміє. Що роблять? Наказ Стефанчуку: відбріхуйся, бреши що завгодно, не випусти його зараз на конференцію в Флориду. Заблокували виїзд Порошенко. І бреше Стефанчук, що йому позавчора дали тільки е, заявку на це. Ні, дали в лютому місяці. В лютого місяця офіційно зареєстрована. Заблокували. Рішення вже було. Прої... На конференцію мало бути відрядження. Ні, заблокували. Знаєте, в чому причина? На конференції будуть саме ті представники команди Трампа, це в Флориді буде, там. Саме там, де Флорида, де для Трампа такі рідні місця. От там будуть ті представники, які беруть участь в саудівських зустрічах. Заблокували, там буде Олексій Гончаренко. Ну, я його шаную, поважаю, але це зовсім не той рівень. Тим більше його не знають, його не сприймають, і він не може вести такі переговори. А Порошенка знають, він би був в центрі. Для чого було блокувати виїзд Порошенка, щоб Трамп відчув черговий ляпас для себе? Бо це третій, ні, четвертий вже захід, який організовується за участі республіканців, на який блокують Порошенка, хоча він там є одною з центральних постатей, і тут в нього теж мав бути один з центральних виступів. Ну це умисно, щоб Україну сприймали як нижчого, менш інтелектуального і неадекватнішого в переговорах. І саме це пробує Дмитрієв доказати. Отака в нас проблема. Тому, на жаль, ми йдемо в ці переговори на завідомо програшні позиції. А Дмитрієв, ну я ще раз кажу, його прив'язка до України, вона, вона, знаєте, трошки зараз на ній спекулюють, вона дійсно штучна. Народився в Україні, це нічого не означає. Він зі шкільного віку проживав в США і в Росії. Він працював на Росію, а делегація до Пінчука, ну давайте згадаємо, Дмитрій Кисельов, пригадуєте, такий один з найогидніших, найсмердючіших монстрів російської журналістики. Так він теж працював на ай сі ті ві у Пінчука. Пригадуєте, програму вів кілька років, в тому числі в той період, коли була помаранчева революція, він вів тоді програму. Коли Пінчук перемкнувся на сторону Ющенка, перескочив, то він і почав Ющенка вихваляти, а Януковича критикувати. Так само вони всі тут, коли приїжджають до Пінчука, вони роблять вигляд, ніби вони тут якось причетні, але вони залишаються тим ж самим російським. От коли хочете врахувати якусь українськість Дмитрієва, згадайте Дмитрія Кисельова.
Ну, не в ті самі роки, трошки зсув по кілька років є, але десь приблизно таку саму кількість років один і другий працювали в Україні на Пінчука. Ні один від того не став хоча би трошечки більш проукраїнський, хоча б симпатіями до України. Навіть натяку на це немає. Це класичні російські заробітчани, просто Дмитрієв, ну, насправді він, він просто добре вивчив українську матчасть. І від цього він подвійно небезпечний.
Да, я думаю, що варто нагадати нашим глядачам, що Кисельов не тільки, не просто працював на каналі Сі Ті Ві, він там був керівником інформаційної служби.
Так.
На хвилиночку. Дякую, що дивитесь, ставите вподобайки, коментуєте, підписуєтесь. Якщо вам подобається те, що ми робимо, можете стати нашими спонсорами. Для цього є кнопка на Ютубі, одноразовий донат можна відправити на картку Моно чи PayPal. Всі реквізити є в описі цього відео.